Мгм. Поделиться. Алін, ти на місці?
На місці. Чути мене?
Угу. Так. Так, все. Так, передаю слово Зінченко Аліні. Вона сьогодні буде вести а, нашу школу харчування. Сьогодні в нас тема набряки, чому, що з ними робити і як з ними боротися.
Так, дівчатка, всім добрий вечір, без камери, тому що світла немає, щоб не переривався зв'язок. Е, так, будемо сьогодні говорити про зайву рідину нашого організму. Так, мене звуть Зінченко Аліна, мені тридцять сім років, з Харківської області, чотири роки як задоволений клієнт і рік як в розвитку. Маю тридцять задоволених клієнтів, являюся організатором школи харчування, Академії успіху, марафону стрункості і маю власний час наглядачів. Мій власний результат, результат мінус десять кілограм. Так, і сьогодні будемо говорити про е, наші набряки і як їх виводити з нашого організму. Карін, перевертай. Так, у кожну клітину нашого організму е, постійно надходить кисень та поживні речовини. Е, Транспорт поживних речовин у клітину та виведення з неї продуктів розпаду здійснюється завдяки роботи калієво-натрієвого насосу. У нашому насосі беруть участь дві солі – це калій і натрій. Тому механізм калієво-натрієвого насосу працює добре е, тільки за умови певного співвідношення калію і натрію в організмі. Далі, Карін. Якщо співвідношення калію натрію зміщується, то відбувається таке, як уповільнюється обмін речовин, порушується водний обмін клітини, з'являються набряки, виявляється целюліт. Причини накопичення зайвої рідини в організмі, що на це впливає? Це впливає неправильне, ну, незбалансоване харчування, зайва вага, недостатня фізична активність. Ці пункти є ну, частою причиною порушення природного процесу виведення, виведення рідини з організму. Утримання надлишків рідини може призводити до появи набряків та появи апельсинової кірки у дівчат. Ще є такий поширений стереотип, що целюліт – це особливість дівчат та жінок із надмірною вагою. Але це не так. Є дівчата худенькі, але у них також є Целюліт, апельсинова кірка. Як же нам прибрати набряки і зменшити целюліт? В цьому нам допоможе наш целулоз від нашої компанії. Багато з вас хто його використовує, а дехто майже і не знає, що целулоз або целос, як ми його називаємо, це комплекс для делікатного виведення зайвої рідини з нашого організму. Чому ж сприяє целос? Він підтримує в організмі природний баланс мікроелементів, запобігає накопиченню зайвої рідини в організмі. Що ж входить в склад? В склад целулоса – це петрушка, магній та калій. Добова порція целоса – це чотири таблетки. Якщо зрівняти, наприклад, одну чашку полуниці, це, наприклад, сто п'ятдесят два грами, в якій міститься майже двадцять міліграмів магнію, то в чотирьох таблетках целоса міститься шістдесят міліграмів магнію. На прикладі взяти одну порцію шпината, це п'ятдесят шість грам, міститься майже сімдесят три міліграми калію, то в добовій порції целоса це триста шістдесят міліграмів калію. Дівчата, хто знає факти про користь петрушки? Може, хтось з вас хоче поділитися? Хтось знає?
Хто де використовує?
Якщо так. Хто використовує і хто знає?
Мочегони, воно так як виганяє воду.
Так, так, так. Петрушка відома своїми протинабряковими властивостями, тобто е, виведення надлишків рідини з організму. По-друге, вживання зелень петрушки нормалізує обмінні процеси організму. Також петрушка впливає на функціонування щитовидної залози. Вживання в їжу зелень петрушки нормалізує функцію шлунково-кишечного тракту, виводить з організму токсини. Так, підвищує імунітет, нормалізує рівень глюкози в крові, знижує тиск завдяки діуретичному ефекту, запобігає старінню шкіри та утворення зморшок та запобігання розвитку онкологічної патології. Тепер поговоримо про магній та його дефіцит в нашому організмі. В організмі дорослої людини міститься всього двадцять один — двадцять вісім грам магнію, це приблизно одна столова ложка. За допомогою магнію формуються білки. Він потрібен для роботи м'язів та нервової системи, регулює цукор в крові та тиск, та тиск, тому що багато кого підвищений артеріальний тиск. Магній підтримує здоровий стан зубів, допомагає нормалізувати діяльність серцево-судинної та ендокринної системи. Магній сприяє утриманню солей і калію в організмі. Далі, Карін.
Так, далі. Тепер поговоримо про калій. Що, що таке калій і для чого він? Калій регулює вміст в організмі солей, кислот, чим сприяє зменшенню набряків. Сприяє кращій діяльності головного мозку, покращує постачання його киснем. Калій працює в тісному контакті з натрієм і магнієм. Е, якщо ви відчуваєте постійну втому, підвищується рівень е, артеріального тиску, завмирання серця, це коли знижується швидкість серцебиття без видимої причини, так, це все є дефіцит калію, тому що у вас недостатньо калію. Також це за слабкість чи запаморочення, поколювання та оніміння, це все не, ну, дефіцит калію. Тому мінеральні, ну, важливість нашого виведення рідини, так, це мінеральні елементи, такі як калій та магній, мають колосальне значення до, до нормального функціонування організму. Якщо їх запаси витрачені та не поповнюються, життєдіяльність та працездатність людського організму ставиться під загрозу. Тому підтримувати баланс калію та магнію в нормі надзвичайно важливо. І наш целулоз допомагає вивести надлишки рідини, убрати апельсинову корку. Можу розповісти на власному досвіді. У мене мама була з зайвою вагою сто тридцять кілограмів, і вона завжди пила, тому що в неї був підвищений тиск. І вона завжди пила, як правильно сказати, мочегонні таблетки. Да? То зараз, коли вона на збалансованому харчуванню, вона також п'є целос, і в неї немає такого тиску і немає таких набряків. Тому всім рекомендую, хто не вживає целулоз наш, додати його до замовлення.
Дякую.
Передаю Каріні.
Дякую, Алін, за такий експрес за целюлозу. Ще хочу від себе додати за Алінину маму. Я цю жінку, скільки з Аліною п'ятнадцять років знайомі, скільки знаю цю жінку. Вона завжди була з великою вагою, завжди це були жмені таблеток. Ну, я не знала яких, але вона зранку просиналася таку жменю таблеток. То коли вона почала коригувати свої звички харчування, по-моєму, в серпні місяць вона почала з вагою сто тридцять шість, на даний момент, Алін, сто сім, да? У Люсі сто сім?
Да, сто сім кілограмів, по-моєму. І вона була частий клієнт аптеки. Тобто людина получила, отримала свою пенсію, ну, грубо кажучи, дві тисячі гривень, да, і ці майже дві тисячі вона залишала саме в цій аптеці. То зараз от,
Даже, Карін, я тобі скажу, даже більше було, <laughs> ми залишали в аптеці.
да. І на сьогодні я знаю, що Аліна ділилася, що коли в аптеку вона і їде, то залишає раза в три-чотири менше. Тобто немає оцих безкінечних жмень таблеток, там, де є протинабрякові, ну, там всякі мочегонні, від тиску. Тобто в неї цього зовсім немає. І коли, ну, я давно <laughs> вдома не була, да, не бачила, але останній раз я була м- після Нового року, я коли побачила Алінину маму, чесно, ну, у мене був просто приємна несподіваність така, коли ти бачиш людину завжди в вазі, і тут ти бачиш таку дюймовочку, ну, це насправді просто непередаваєме ощущення. І а, вона, це людина завжди, якій, ну, приходили рідні, допомагали там по огороду, да, тому що фізично людині дуже тяжко з такою вагою обробляти огород, да, тому що, ну, П Г Т проживаємо, і, ну, треба в кого, в кожного є огороди. То зараз ця <laughs> Людмила скопала сама огород і намагається його садити. Насправді це, це класно. Так що бажаю кожному дійти до свого бажаного результату. А ще підготували декілька наших дівчат з марафону стрункості, новеньких, можливо, ви їх ще не бачили, і вони буквально пару хвилиночок поділяться своїми результатами. Так, перша в нас це Дарина. Дарин, ви на місці? На зв'язку?
Так, доброго вечора.
Доброго вечора. Поділіться, будь ласка, <laughs> своїм результатом, як вас звуть, скільки років, яка у вас програма, яку маєте ціль.
Мене звати Дарина.
Буквально хвилинку-дві.
Доброго вечора. Мене звати Дарина, мені п'ятнадцять років. Я, я маю ціль, ну я насамперед піду. Я маю ціль до сімдесят кілограмів
З якою вагою ви стартували?
із сто дев'ятнадцять триста грам. Далі, яка в мене продукція? У мене коктейль, протеїн, рослинний напій і батончики.
І целюлоза, мабуть.
Так.
І целюлоза. Дарина велика молодець, вона стартувала з вагою майже сто двадцять кілограмів, має дуже класні результати.
сто двадцять один.
А, сто двадцять один, да. Мінус дев'ять кілограмів за один місяць. Ну, ми, в принципі, і слів не потрібно, ми бачимо на фото, як дівчинка змінюється потихеньку, навіть, я не скажу, що потихеньку, дев'ять кілограмів – це доволі класний результат за місяць. Йде впевнено до своїх омріяних <laughs> сімдесят кілограмів. Я думаю, що в неї все вийде.
Е, Дарін, я бажаю вам успіхів. Дякую.
Дякую, дякую дуже.
Так, е, наступне.
Дякую за увагу.
<laughs> Так. Е, також хочу запросити, сказати пару слов про себе е, Танюшу. Тань, мінус сімнадцять кілограмів. Розкажіть, з якою вагою е, стартували, вашу трішки історію, хто ви, що ви, чим займаєтесь, яка у вас програма і які у вас плани?
Доброго дня. Мене звати Тетяна, мені сорок дев'ять років. І недавно я вирішила худнути, бо вже важко. Починала, в мене була вага сто тридцять п'ять кілограм. Місяць я худнула сама, потім познайомилася з Кариною, і вже от два місяці ми вже <laughs> разом. Вона мене дуже підтримує і мотивує. Не дивлюся на те, що молода жінка, в неї такий, ну, голос такий, <laughs> що до мене доходить, що треба не опускати руки. І я стараюся. Вже от ми вже разом скинули сімнадцять кілограм, зараз моя вага сто сім триста. От, ну, п'ю коктейлі, і правильне харчування, і рослинний напій. Целюльозу я ще не купляла, бо трохи по грошах мені не виходить, але ну, в майбутньому я планую також придбати і, ну, йти до своєї мети. Хоча б вісімдесят кілограм, вже не кажу, що сімдесят чи шістдесят, але вісімдесят би хотілося.
Ну, скоро ми з вами побачимо вже, сподіваюсь, двохзначну цифру, хоча е, ваги вже скинуто достатньо багато. Е, скоро, я сподіваюся, що ми побачимо менше ста. Я думаю, що місяць другий, але зараз вага йде не так, як нам хочеться, але ми все рівно боремося. По можливості будемо розширяти програму, додавати целюлозу, ще бажано білок. Це вже ми з вами обговоримо і будемо впевнено йти до вашого результату. Так, ну у нас сьогодні дві дівчинки, дівчата, в кого є які питання? Можливо, хтось хоче поділитися своєю, своїми історіями змін, хто куди йде, хто що планує. Чи є бажаючі?
Тетяна, Тетяна, можете, будь ласка, розповісти е, за самопочуття ваше? Бо за вагу ми почули, за самопочуття.
Ну, мені легко, я ходжу швидко вже. І так, єдине, що мене трошки хвилює, напевно, що за два от з половиною місяці, ну, порівняно багато я скинула, і трохи ще шкіра не може прийти так в норму. Ще на, обвисає на руках, і от тут, ну, під бородою. Ну, але я думаю, що з часом вона трохи стане в міру, і я ще подивлюся, можливо, якийсь крем треба купити, щоб трохи, щоб вона співала за моєю вагою.
Так, що стосовно, що стосовно шкіри, дивіться, а взагалі нашій шкірі, ну, ми наїдали, да, була в нас, певно, така достатньо велика вага, і е, ми знижуємо її, шкіра все рівно є в розтягнутому вигляді, і щоб їй стати в своє нормальне середовище, скажімо так, на місце, їй потрібно від шести до дев'яти місяців.
Бо таки ще не хочу.
Але, ну, що стосовно крема, не можу сказати, е, білок, вообще білок – це наш будівельний матеріал, який допомагає, щоб е, білок, колаген – це ті продукти, які допомагають, щоб наша шкіра була еластична, підтягнута, такий здоровий вигляд її. Тобто сам, само по собі все рівно воно буде у вас ставати на місце, тим паче ви, ну, може, я думаю, що зараз у вас наступила така ситуація, що, можливо, от вага йде не так, як нам хочеться, але у вас, скоріш за все, йдуть гарно сантиметри. Тому що, судя по вашій кофтинці, сантиметри у вас просто улітають. Ви коли сьогодні прислали, ну, вообще, ну, красотка.
Так, так.
Так що те, що от білок, колаген і шкіра, ну, скаже вам велике дякую. І будете, все підтягнеться і все стане на місце.
Добре, дякую, обов'язково придбаю.
Дякую.
Старатися, <laughs> щоб ще виглядати.
Ну, кож, кожен, кожен по можливості в будь-якому випадку, але щоб мали на увазі, що все рівно стане все на місце. В кого ще які є питання, дівчата?
Можна питаннячко? Ну, ви знаєте мою історію з мамою, да, в неї на даний момент мінус дванадцять, і вона мені сьогодні зателефонувала, каже: Тань, ну це нормально, коли спочатку йшло там по мінус шістсот, ну всі знають, там кожного індивідуально.
Так.
Зараз, наприклад, мінус сто, сто п'ятдесят, мінус п'ятдесят. Ну це ж нормальне явище, вже ж не так, що так піде вся вага. Ну це ж нормальне явище, так?
Це нормально. Бува, ну ніхто не відміняв режим плато. От як ми устроєні, да? Наприклад, коли людина починає, ну, наприклад, ну, ви бачили, да? Людина коли починає, в неї оці перші десять-чотирнадцять днів сходить максимум. Просто, а якщо ще є целюлоза або там ще якісь вітамінки, які допомагають, то вообще, ну, ті, хто, скажімо так, з вагою сто плюс, у них за десять-чотирнадцять днів може свободно піти від трьох до п'яти кілограмів. Тобто це уходить легкий жирок, оці набряки наші, оці останні зажори. Далі е, уходить жир. Ми е, замічали, да, що може таке там мінус сто, мінус сто, мінус п'ятдесят. Сам жир, він об'ємний, але він легкий. Е, бува, дівчата теж бачать, що, наприклад, там от як у Тані, може сім днів стояти, ну зовсім ні туди, ні сюди. А по відчуттям так, стаєш на, ну, даже, ну, от я в свій час, да, стаєш на ваги, ой, щас буде хоч мінус сто, дивишся, а воно на місці, взагалі не двигається. А йдуть гарно об'єми. А, ну, у нас ціль яка? Гарно виглядати і гарно себе почувати.
Перш за все, коли от, хоча б там місяць-два ми знижуємо вагу, ми все рівно вже виробляємо якийсь певний режим. Да? Ми знаємо, що там сніданок такий, то обід такий, перекус такий. І організм фізично він звикає до цього режиму і вже ну, ми його нічим не можемо здивувати. Бо спочатку ми його здивували якимсь режимом, який ми його змушували жити, і він нам віддавав кілограмом, а тут він уже звик. Ну, зачасту ще рекомендуємо своїм дівчатам з марафону робити хоча б, ну, якщо вага стоїть, розгрузи. А що таке розгруз? Це коли ви день менше калорій споживаєте, чим зазвичай. Тому що організм бачить, ага, щось хазяїн робить сьогодні не так, щось він від мене хоче. А як проходить розгруз? Тобто ранок, як завжди, перекус, як завжди, ми заміняємо обід на коктейль. Плюс можна ще овочевий салат або фрукти. Тобто обід у нас самий такий плотний прийом їжі. І за рахунок того, що ми скорочуємо кількість цих калорій, організм трішки стресує і може на ранок дати гарний мінус. Ну, потім перекус, як звичай, і коктейль закінчуємо свій е, робочий день, <laughs> скажімо так. І може бути гарний мінус. Но бажано все ж таки не сильно увлікатися цією процедурою, тому що має ефект звикання, ну, хоча б там два рази на тиждень, ну, наприклад, там середа, неділя, або такі дні, коли ви знаєте, що ви дійсно будете супер-мега зайняті і у вас не буде бажання заглянути до холодильника, тому що його поруч немає. Ну, для мене ці дні, чесно кажу, тяжкі. Я якщо роблю такий день, це дуже-дуже рідко, і коли я десь в дорозі, або я знаю, що вдома я буду дуже пізно, і швидко коктейль випила і пішла. Ну, не кожен може, але, як показує практика, результати гарні після таких розгрузочних днів. Так що, дівчата, користуйтесь, в кого є сила волі, <laughs> бажання, користуйтесь обов'язково такими, от, щоб трішки розбудити.
Я не знаю, роблю чи ні, але в мене один розгрузочний день – це в неділю, так? І що я роблю? Зранку у мене ну, сніданок, да, з гербалаєм. Обід у мене протеїн, відновлююча сила, так? І вечором так споживаю протеїн, потім пізніше Nightworks і колаген, ну і все. Оце в мене такий один день в неділю. І так воно у мене трохи вес падає. В понеділок трошки так двісті-триста грам.
Ну, ти вже ще скинула скільки, шістнадцять чи чотирнадцять?
Небагато, але вже ну, там приблизно шістнадцять.
шістнадцять, ну, тебе це за два, за два з половиною місяці, так? Да?
Так, десь так приблизно.
Ну, це дуже,
Я вже не рахую, чесно.
це дуже класний результат.
А перекуси, Ань, ти не робиш, як ти робиш розгрузочний день? Чи просто, може, я прослухала?
Перепрошую, що?
Кажу, а перекуси ти не робиш, як робиш розгрузочний день? Чи це, може, я просто прослухала?
Ні, перекуси я не роблю, але дуже хочеться, перекуси я заміняю прогулками, якщо чесно.
Це ти, типу, хочеш так і робиш, ну, стрес, да, організму, я так думаю.
Да, да.
Серйозно.
А от коли ти так робиш, ти не помічаєш, що в тебе на наступних два дні з вагою?
Е, ні.
Ну, тобто вага не міняється ніяк, да? Ну, і не падає, і не стоїть на місці.
Ні. От в понеділок вона в мене там падає на двісті-триста грам, да?
Мгм.
А на вівторок, ну, може бути плюс сто, ну, більше. Не більше.
А ти, ну, я, звісно, в тебе є свій консультант, але мені здається, що в тебе йде плюс, тому що ти все рівно в організмі робиш стрес. Ти перекус не дала, якби. Він, може, тебе просив, да, а ти йому не дала, в понеділок він то мінус показав, а вівторок він назад тобі плюс дав, бо ти йому зробила такий, ну, стрес, якби перекус все рівно ж потрібно зробити. Прогулянка прогулянкою – це ну, кілометраж, да, наше, наше якби фізичне здоров'я, а для, ну, для тіла потрібно ще ж якби харчування само собою.
Так, ти знаєш, Олександра, але мені поки це так допомагає, то поки я не буду нічого міняти, буду дивитися далі, як воно буде.
Ну,
Ну, ще шлях є, це в тебе бажана вага. Скільки ще плануєш скинути?
шістдесят вісім, щоб було.
І в Париж на весільну фотосесію.
Так.
Ну, нічого. Так, дівчата, в кого ще які є питання, побажання? Нема ні в кого. Буде.
Бажаю вечора.
<laughs> Так, дівчата, дякую вам, що ви під'єдналися, прослухали наших учасників про нашу целюлозу. Хто, можливо, про неї не знав, тепер знає. Сподіваюся, що було для вас корисне. Саш, ти зможеш скріншот или що-нибудь зробити, бо в мене телефон. Угу.
так, зараз хай включають камери, зараз тільки на ноутбуці зроблю.
Хто може, включаємо камери.
Зараз, зараз.
Фотозвіт до тих, хто не дійшов, хто без світла.
Зараз.